Бліндажні скоби для будівництва військових укріплень взялись виготовляти волонтери із села Яришівка. Кузню на власному подвір'ї облаштував Михайло Бузін. Металеві зажими для дерева вкрай необхідні захисникам для спорудження бліндажів та опорних пунктів. Пан Михайло виготовляє їх уже півтора року. На передову передав понад 60 тисяч скоб. З нами на зв'язку Михайло Бузін, волонтер. Вітаю вас!
Доброго дня.
Можете розказати, чому хлопцям на фронті так необхідні ці скоби?
Скоби для фронту потрібні для побудови бліндажів, в яких хлопці мусять укриватися від FPV-дронів, від снарядів і таке інше. Ви ж розумієте, що щоб зберегти своє життя, потрібно бути в землі. Потрібно дуже важливо, треба сховатися від снарядів, від цього всього. Що я хочу сказати? Ми почали виготовляти скоби буквально вже, напевно, більше року. І дуже багато вже і зробили їх. Дуже велику кількість, ми й не рахуємо їх. Ну, що ж я?
Пане Михайло, а скільки ж вже ж їх виготовили?
Ми виготовляємо скоби кожної неділі. Кожної неділі в мене ворота в 6 годин ранку вже відкриті, і хлопці з нашого села, із сіл Яришівка, Пилєва, Могилівка, Демидівка, Дзвониха приходять і допомагають клепати скоби в нашій кузні. Скобів ми зробили, ну, скажімо так, ми щонеділі робимо в одну або в дві зміни. За одну зміну ми можемо наклепати до 1000 скоб. А якщо ми в дві зміни працюємо, то, звичайно, це буде 2000. І так практично до сьогоднішнього дня, без вихідних, ми щонеділі працюємо. Тому можна в день 1000 наклепати, можна дві, в залежності від того, скільки ми працюємо.
Чому вирішили допомагати хлопцям? Як взагалі виникла ідея, що ви будете виготовляти скоби для наших захисників?
Ми допомагаємо нашим захисникам з перших місяців війни. І зразу ми скоби збирали в населення, всіх людей просили, що дуже край потрібні скоби для побудови бліндажів. А з часом змінюється війна, змінюється ситуація і змінюються потреби наших бійців. Ми побачили, що потреба неймовірно велика. І то, що ми в населенні збираємо, то вкрай мало. І тому ми вирішили зробити кузню. Зробити кузню, і це дуже все просто зробити, і нічого страшного тут немає. Ми облаштували горн в себе на подвір'ї, Знайшли наковальні, такі примітивні вони, але воно дуже дієво і працює. Ну, ми вирішили це тому, що величезна потреба на фронті, попит наших бійців, дуже великий попит. І ми зрозуміли, що це треба робити самому, тому що ми не можемо назбирати це десь байдуже де. О, якось так.
А чим ще, окрім скоб, допомагаєте військовим?
Дуже велика потреба. Наші хлопці на передовій просять лопати, кирки, сокири, ломи. І ми також все це робимо в своїй кузні. Ми клепаємо це все і відправляємо на фронт дуже великій кількості. Також ми робимо маскувальні сітки. От в селах Грижинці і Яришівка. Маскувальні сітки, дуже багато ми їх робимо і теж відправляємо. Це найголовніші питання, які сьогодні потрібно вирішувати. І нам їх треба дуже багато. І ми це робимо.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок, і велике спасибі за те, що робите таку насправді важливу справу. А нашим глядачам нагадую, з нами був Михайло Бузін, волонтер.